На з найпопулярніших персон в нашій країні, чий голос звучить як справжня заспокійлива мантра, а ще як з'ясувалося, і люди це підтвердили, що це для наших жінок справжній секс -символ. І Це Олексій Арістович, якого ми просто зараз запрошуємо а, в нашу студію. Олексій, Доброго ранку найсексуальніше. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. І що, питання, яке зараз актуальне для всіх, які всі питають, тому що, коли озвучили списки радників ОП ем, в цих списках немає то то чим же зараз займається Олексій, і яка його офіційна зараз посад? Бачите, ходжу по телебаченню да, і, і базіку, як завжди. Я ж завжди це робив. Нічого корисного ніколи не як нічого корисного, якщо я... зараз це найпопулярніша персона, яка може за це якось рапто. Раптом вийшло да, раптово для мене. Я, ну я... давайте ви да. поміж краплю. Ви де працюєте, Олексій? Це податково питає про правду відповідальність. <рес> <Бачу. рес> я ніде не працюю, Я ФОП. Оцей документ, який тільки що був на екрані. Я... Ну дайте, будь ласка, ще раз. Що це за документи і про що він свідчить? Свідчить про те, що наші журналісти просто погано знають свою часто ага. густо, погано знають свою професію. Є три категорії радників: офісу президента: угу. це радник голови офісу, радник президента і радник офісу. Ви радник офісу. Я радник офісу таких. Ми, ми най, найменша кількість таких, ми дуже таємні. В таємні чи не це стан. Це інакше список і вас да, там не, просто, не могло? Так, мене, мене просто не могло там бути. Вони могли запросити список там, відвідувачів Київського зоопарку, наприклад, і зв'язувати, що мене там немає. Ви на зарплаті там? Ні. Це поза штатом на громадській засаді. А який зв'язок? для вас? Для родини. Для батьківщини стараюся для народу, і це надзвичайно важливо. І мені здається, що та кількість мемів, яка з'являється від цієї роботи, яку ви робите, ну особливо про два-три тижні, тому що це, це надзвичайно важливо. Ми про це поговоримо. Це зараз... фраза, яка була сказана одного разу. Але як вона була сказана, Але, да, як вона Можете, була сказана, фраза Хочем не знаєш, може куди змінити ходитися, життя людини. <гум> ну, Отже, хто такий Олексій Арістович? Давайте знайомитися ближче. Well, Якщо ви не знаєте ще. Він один із яскравих символів війни, адже на початку повномасштабного вторгнення радник голови офісу президента Олексій Арестович став для багатьох справжнім заспокійливим. Више нос, чим хуже встановка, тим більше добавимся. Я ніколи не ставив себе за мету когось заспокоювати. Я завжди казав, як воно є, і просто я спокійний був, і це передавалося. Олексій Арестович народився в Грузії пізніше приїхав до України. У студентські роки захопився акторством. Заради театру навіть покинув навчання в університеті. Паралельно Арестович знімався в рекламі та серіалах. У 23 роки Олексій вирішив піти слідами батька і стати військовим. Арестович закінчив Одеський інститут сухопутних військ, має диплом воєнного перекладача. З осені 18-го рік був розвідником у зоні ООС. У грудні 2020 року приєднався до команди офісу президента і став радником Андрія Єрмака. А з першого дня повномасштабної війни Арестович почав давати щоденні брифінги щодо ситуації на фронті, а також активно коментувати хід війни в змі. Ну як закінчиться война, предполагають складно. бо сказати, коли закінчиться активна фаза. Вона закінчиться в тіщині 2-3 літ. За останні півроку Арестович справді став популярним. В інстаграмі він має півтора мільйонну армію фоловерів. Приблизно стільки підписників має й на своєму ютуб-каналі. Водночас, Арестович має і чимало хейтерів, хоча каже, на них уваги не звертає. Я на їм це на, на сніданок, скажімо я як я на пацієнтів дивлюся, дивлюся, а ще Олексій Арестович захоплюється психологією та навіть заснував власну психологічну школу. Там і познайомився зі своєю третьою дружиною Анастасією. Олексій багатодітний батько у нього троє дітей. Щоправда, це не заважає українським дівчатам робити його зіркою тік-току та мемів. Олексій, об'єктивно все? Так. Да. З усім погоджується да, на, на диво, де да, на диво. Да. Ми завжди так працюємо. Ну, це це плюси. А так, от дехто інший, а які а які моменти саме викручують справ справди, да, там ім'я до да побатька зазвичай. Де, те, що де, їм де. Де. А Дейко що б додали до профайлу свого? Я не зносили все, все вірно, абсолютно меми, Меми – це будемо. та штука, на якій можна реально ображатися, а можна навпаки використовувати ні, в власних, е, власних цілях, тому що як вже було вами сказано в профайлі, що хейтери, я їх на сніданок і на них не звертаю увагу. Але меми – це якраз говорить про той рівень популярності, Я коли і... даю інтерв'ю на земне змі, вони в формальних і неформальних бесідах завжди кажуть. А чому ви кажете, що українська нація найбільш кре креативна? Такі, Ти, а чому? І за цим стає? А, а ми що ні. Я кажу, ви подивіться на кількість мемів. Я кажу, покажіть. Які да, і з'являються буквально за кілька зараз. Мені мені іноді здається, що що заздалегідь з'являються да, перед тим, як події. Але на, давайте подивимося да, ну, да, да, ну, да. коли Шольц, де наша зброя. Да. Да. Буде за два-три тижні. Да. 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 Я їх колекціоную і завжди показую. Кажу, Через скільки я схудну. Два-три тижні Да. А вони ж кажуть, це ж про вас меми. Я говорю, ну так. Ну правильно. Да. Коли вже нарешті. Жениться два-три тижні максимум місяць. А всі у вас ж хейті, да за такі ус, неправдиві прогнози, два-три тижні. Там і на закінчиться, не закінчиться. Бо що ж себе це для чого робиться? Свідомо з вашого боку, чи все таки Дивіться. це опираєтеся? Ви не на дуже конкретні два три тижні. А, я сказав один раз. Да. Насправді ну, так Ну це було всередині березня, і це стосувалося єдине чого стосувалося, коли закінчиться активна фаза операції біля Києва. Я сказав два-три тижні. І вона закінчилася за два-три тижні. Насправді потім я це сам, сам крутив, як мем. Хейтери почали це використовувати. Я вже я зрозумів і почав розкручувати як мем. Просто спеціально, спеціально, плод до футболу. Що був до дуже цікавий, коли далі, закінчиться літо? Два-три тижні. І це тижні. теж справді ну, да. так, да, так, так, так. що календарне. Оцей заспокійливий голос Олексій, яким ви розмовляєте? Це голос, яким Олексій. Ми по один раз бачилися в ну так в житті, не не на роботі як всі заступи. І... І, Олексій, отак, от в принципі, і за столом ну не можу сказати, що це був прямо заспокійливий голос. Але я так розумію, що коли отака така інтимна обстановка камера, ми переходимо на отакий інтимний голос, який як психотерапевт працює. Ну, а... ну він такий. Я можу по командирськи там покричати, я ж командне училище закінчив. Да. Тобто, але але навіщо? Це ж спеціальні обстановки. Тобто, я яка обстановка, такий голос? Це ж інструмент. Олексій, ну правда, ну ви для всіх багато ми обговорювали. Особливо на зараз багато там і мемів ходить. Да, але на початку війни дійсно ви були тією людиною, яка, попри а, склад, надзвичайно складну ситуацію і нерозуміння, а що буде далі, ви дійсно були таким заспокійливим а, і таким можна сказати психолог, психологом для всіх. Ну в будь-якому разі, у вас теж має бути щось або хтось, хто вам дає ось цей спокій, хто віру хто, і... хто ваша розетка. Вибачте, я, да, да, ну, <рес> ну, я мав на увазі ви підпитуєтесь, Ну я от саме спокій, оце впевненість і спокій. Дружина. Дружина і сім'я. Дружина, да, сім'я. Але ж вони в першу чергу від вас чекають. Якщо вся країна чекає, напевно, що ви приходите додому. Кажемо, що? Розказує це, це, насправді, це, це, це нагадує Іммануїл Кант, був такий філософ. Він в Калініграді в Кінігсбергі ходив, ходив і по ньому вимірювали часи на міські ратуші. Тобто він настільки був пунктуальний, але проблема полягала в тому, що ті, хто підводив ці годинники на міській ратуші, він він дивився на Канта. Тобто така рекурсія виникала. Да, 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 у нас, да, у нас те саме всі в родині. Да, я приходжу, кажу, ну що не волнуйся, все буде добре. А я кажу, ну все. А ми тебе посмотрели і впевнилися, it's що, it's що, it's... що все буде добре. It's да, it's да, it's да, it's ми тільки один що тебе, ти сказав, що все буде добре, можна не хвилювати. Не просто така кількість інформації, якою вам доводиться, там той самий фейгін, да, треба вмикатися. Іноді ми дивилися ці ефіри, коли ви вже втомлений, там та година ночі, it's але треба вмикатися скобного, і говорити. Була... Звідки ви черпаєте інформацію? Ясно, що є якась там ну там розвідка, проте ми не можемо казати ті джерела Звідки вона є, але ця інформація має бути щодня, вона має бути достовірною і найважливіше актуальною, тому що в день скільки ви можете дати інтерв'ю з відкритих джерел? Я кажу лише тільки те, що я знаю з відкритих джерел. Чому? Тому що тут головний принцип як у лікаря не зашкодить. Тобто, не дай Боже здати наших військових або щось там, плани командування uh -huh. і так далі. Я, звісно, знаю більше, але я, да, да, але я ретельно да, підбираю, завжди кажу лише тільки те, що будь-яка людина може прочитати в відкритих джерелах, сама проаналізувати uh -huh. і видати. Не більше, не менше. Тобто, чужі конфлікти набагато простіше коментувати. No, no, no. От я, коли був герменсько-азербайджанський конфлікт, там, став uh -huh. до, дуже відомим в Азербайджані, то, саме тому, що я з Києва давав. Як вони кажуть, більш точнішу інформацію, ніж вони з Азербайджана знали. Це просто аналітика. Я те саме застосовую до цього конфлікту, але можна сказати, на жаль, набагато-набагато менше ну, не зашкодити своїм. Тобто, і тому, да, я просто роблю те, що будь-яка людина уважна, і, ну, у який є час, може зробити сама. Просто у мене це дуже швидко виходить. Тобто, я розумію, що, що в, в системі координат означає одна новина. Тобто, mm -hmm. ж, якщо ти 20, понад 20 років цим займаєшся, ну, це ж все вже подивився і зрозумів прямо по курсу друзі аналіз від Олексія Арестовича ми будемо дивитися на мапу бойових дій і що буде на 24 го чекайте кілька секунд. і, і коли нарешті настануть ті 2-3 тижні що буде перемога а от так да Отже, Олексій Арестович у нас в гостях, і сьогодні ми спробуємо зараз в такому швидкому темпі, щоб ви дали відповіді на ті питання, які є зараз найбільш актуальними, які турбують зараз українців. 24 серпня на носі всіх лякають тим, що може бути щось небезпечне. Російська пропаганда говорить, що українці виїжджають з Києва. Хоча сьогодні і вчора вранці було навпаки, дуже багато людей заїжджало в Київ. Є небезпека на 24 серпня. Що робити? Як небезпека, певно, є? Хоча я скептичний щодо масованих обстрілів або щось такого, поясню, чому. Тому що росіяни зараз шукають шляхи до перемовин. А будь-яка ескалація серйозна, тим більше загибель у мирних мешканців, це відкидає, ну, це відкидає просто назавжди. Да. Вони знаходяться в дуже важкому становищі. Багато емісарів Путіна зараз на Заході намагаються домовитися. Зрештою, Ердоган приїжджав угу. з певними пропозиціями, да, які були відкинуті. І ну, зараз ставки підіймати це дуже велика дурість з їхнього боку. Я не думаю, що вони на це підуть. Багато розмов буде, багато загроз. Ми готуємося, певно, нехтувати не можна небезпекою. І ще раз додам, що якщо лунає сигнал повітряної тривоги, не принібрігайтеся. Ц ці декілька днів, але я, я не вірю насправді в серйозне масові обстріли, принаймні Києва точно ні. Ну якщо так і буде, і більше того, судили ще з Маріупольцями. Як сказали, да, то вони втратять рашисти переговорну позицію з Україною. Взагалі ну вони шукають взагалі шляху домовитися на заході, тому що війна зайшла в стратегічну ну. тупік. Топік ми перехопили ініціативу стратегічну. Вони нічого не можуть зробити. Офіційно просто. програти вони не можуть зупинити. Вони не можуть це. Треба домовлятися. Путін слабак. На, правильно да. треба домовити. Треба домовлятися. А як ти будеш домовлятися, якщо ти вбив декілька десятків мирних мешканців та Запорізька, станція, що там може бути, лякають обстрілими, але це лякалки, чи що ну це якраз як шантаж? Це якраз дуже яскравий приклад. Вони намагалися зайти в перемовини через зернове вікно. зернове не вийшло, тому що головною умовою була припинення вогню на, на півдні, чого вони дуже бояться нашого контрнаступу. Те саме вони намагаються зробити на запорізькій аес, uh -huh. тобто їм це потрібно для того, щоб світ злякався ядерного шантажу і витягнути нас на перемовини і на припинення вогню. Оце головна мета насправді, і вони насправді стріляють у артилерії дуже обережно по пустирях, які станціях є. Це звісно, там якісь ушкодження. Все одно спричиняє Просто, Але ми, вона, ми вчора тим... була інформація про те, що там деяких росіян государство про мене про тому що це, вони, то, вони вже да. залазять в якісь речі, які ну, вони небезпечно про... простидіоти. Да. Тобто, да. це те, те саме, що було те, в... те саме було в... В... в Чорнобилі, коли вони в родому лісі, де да, копали mm -hmm. окопи. Да, да. Наступне питання: Крим: а, те, що відбувається в Криму, вся ця бавовняна історія це вже початок контрнаступу. Це вже Можна сказати, що ми починаємо відвоювати Крим, да це початок звільнення Криму. Нас наступне вільнення. літо буде українським кримом. Подивимося, сподіваюся, але ми можемо сказати напевно, що вони флот усунули на східну частину Криму, тобто, щоб наші ракети не достали. Тому він вишивається переважно тут. А зараз і авіацію починають перекидати на материкову частину після Росії. саків. Після саків да, дуже бояться так. Далі дивимося на е, Білорусь. І, зокрема, Київ, Чернігівщина, те, що межує з Білорусі, значить, біля кордонів України, а, тривають військові навчання. А, знов таки лякалки не лякалки, але супутник ловить певні картинки. І Білорусь стягує техніку. Зокрема, зябрівка, да, яка зябрівка, да яка а, ну і зубровка, зябрівка то звіти, да, да. да. Mm. яка є 20, в 22 кілометрах від кордону з Україною. М -м, загроза. Наступу білоруської армії, це одне питання, і з іншого боку, знов таки вони віддають свій територіальний плацдарм для того, щоб рашисти наступали на Україну. Реальна загроза це від тих ракетних комплексів, які там знаходяться. Вони можуть вдарити по нас. Це це дійсно. Вони били вже по нас, але там щось трапилось після цього. Якщо ми пам'ятаємо, питання полягає в чому, що білоруська армія не хоче воювати, вона неодноразово це довела. Там відбуваються складні процеси до п'ятнадцять да. тисяч, метою якою метою якою є саботаж будь Якоїсь проби наступу. Тобто єдина умова, на якій білоруська армія може наступати, якщо її оточить, як каре російська армія і силом, силом міць заведе на територію України. Але для цього має бути російське угруповання, величезне в Білорусі, яка пожене Білорусі Наступальне. Наступальне. Його там нема. Єдине, що там є, це окремі е, лі, пілоти літаків, обслуговування аеродромів і частина тих, хто на ракетних комплексах Олексій. Який для вас момент під час війни був переломним, коли ви зрозуміли, що все от з цього моменту ситуація вже не є такою катастрофічною, якою вона була ну принаймні в перші дні? І е, е, є цей момент зараз в пам'яті? Війна зараз три в три фази. Тобто кожна фаза відзнаменувалася зараз в третій, вже четвертий. Навіть перша це відхід від Києва, безумовно, суми Чернігова угу. від Харькова. Кова це було зрозуміло, що все це перша наша перемога на оперативного значення величезна, да і це, це це означає, що ми вже не програємо цю. А от ми, ми стосовно ще Білорусі, зібрівка, от є, є ходять така так, такі слухи, що захід нібито домовився із батькою, щоб він точно не вступав на ліс. Що в разі чого, коли почнеться розвалюватися Росія, в тому числі і це затягне об, обов'язково і Білорусь, що йому дадуть можливість втекти. і Він десь собі спокійно буде проводити свою старість. Але це тільки в тому випадку, якщо звідти не піде армія. Ми не можемо заперечувати це, тому що емісарів від батьки на, на заході було дуже дуже багато. Дуже багато вони провели Протягом квітня е червня величезна кількість перемовин на заході. Не офіційних, але менше ста. Шановна аудиторія, зараз побачите а, ось фото. А пане Олексій відкоментує. Значить, ви закінчили Одеський інститут сухопутних військ а, і були розвідником у зоні операції Об'єднаних Сил. А давайте mm -hmm. тут подивимось. Так? А це відомий е фото. Це ось ці світли. Це зони з Донецької області, так? Це ще це коли ще атобу. Ні, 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 це я Марусі звіробою на полігоні готував. Тримаєте на гачку палець? Це не на гачку. А на чому? Це за курком, скажімо, за спусковим гачком. Тому що це зараз всюди інформація про те, що ви неправильно тримаєте палець на гачку, але це не гачок. правильно? Це за гачком, на скабі, так як навчають в певних місцях, не будемо казати, де. Тобто, це чергова спроба, яку я їм на сніданок за 1 плюс І Це хороша відповідь. Але далі буде цікава гра разом з Олексієм Морестовичем. Ми спробуємо зрозуміти. Деякі моменти, і це треба буде швидко відповідати, тому що ну не щодня Олексій приходить до нас студія. Думаю, що це стане гарною традицією, і ця гра буде для вас цікавою. Продовжуємо. А от люди питають завжди, це буде гра, яку ми зараз робимо? Правда чи ні? Так чи ні? Звідки береться інформація? Ви вже так коротко відповіли, що це скоріш за все аналітика. Але чи є люди, які постачають свіжу інформацію, ні. наприклад, з нуля ні. або з штабу а, переговорів, або із штабу збройних сил України? Ну, розумієте є такі принцип розвідка на себе. Це от коли є інше разі різні відорос, розвідки. Коли нема жодних джерел, ти просто висуваєшся і викликаєш на себе вогонь, і багато людей починає давати інформацію. Просто тому, тому що, що ти висунувся. Та що це, це, подати, це, це, правиль. це, це правиль. у мене з народження? Насправді така провокація. Провокація, uh -huh. да це через провокацію. Дуже багато людей вважає, що от ти там ну то вони просто не знають, куди її надати, і вони починають надавати на себе задоволенням. Да, мені мені завжди питають, а як uh -huh. ти міг бути, якщо от ти, значить там от десь там страшним шпіоном, якщо ти такий яркий і. Публічному, так і міг насправді дуже багато людей бажає поділитися інформацією з, з персоною, яка вису, саме, Це висувала цього вчать, наприклад, в сухопутних військах. Ну в сухопутних військах вчать багато чого, не ць, на цьому, але мені на першому ж, а, в шокуванні в, на курсі молодого бойця Спитали, ми не могли би стояти менш виразительно. <гум> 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 Олексію, ну власне, в нас є таке архівне відео. Два ви, роки тому. Ви навряд чи нас пам'ятаєте, хоча може. Дуже добре вас пам'ятаю. Я на... знаю про що ви кажете. Це коли ми спримали вранці на, на не домовлялися йо тоді про інтерв'ю. Просто у нас є і така... І ми хочемо познайомити з черговими пасажирами, Диріться. які приїхали до Києва. А, відрекомендуйтесь, будь ласка, Олексій Рісточута. Да. Це моя родина, так Вероніко, Вже познайомилася, мало геть звати? Мам, малова? Сашка. Сашка, ну дивіться, тут така ще смішна історія вийшла. Ну, дійсно, випадковості не буває. Ми йдемо, йдемо з люди, тут працює до найвідоміших експертів в Ну, от, А влада наша, муляти, як з пасажиром. Зероніку з дитячого табору в Карпатах. Так, так. які ж враження? я об'єм спілкувався, вона трошки сором'язлива дівчинка у вас, але менше з тим в Карпатах, табір. Дуже добре, англійський табір був, да, так. ви вивчили англійську мову, трошки да, поспілкувалися, знайшли друзів. Угу. До речі, частина друзів наших. А, ну Послухаємося всіми нашими героями з потягу, Так а чому вибір такий був табору? Чому не за кордон, наприклад? Ні. От, власне така стояла дитина, була дитина історія. Людина чекала на дітей. Просто mm. та ну що, а, так, потяга. можемо починати ні, зараз. Олексій, у вас є таблички, так ні, і тоді зараз ну що Детектор поїхали. Брехні угу. Людмила починає свою роботу. Отже, чи правда, що ви зараз живете в підвалі офісу президента? Uh. <ріст> Чи справді ви щодня даєте yeah, по 20 інтерв'ю? Так. Чи справді ви вже назбирали гроші на передвиборчу президентську кампанію? О-о! Тут стоп, а тут стоп! Збираєтесь? Лишилося збираєтеся бути президентом. Секундочку, чекайте, я відкладаю. Вже вже 30 гривень відкладаю Чекайте, амбіція є стати президентом? Я вважаю що серйозно, що не на часі зараз таке розмова. Президент один, він же Верховний Головнокомандуючий. Давайте виграємо війну. Чому? Війну, да, потім будемо розмовляти на цю тему. Це, Але один в разі раз це можна було сказати. Ну, Розрахунковий okay. рахунок для того, no. щоб перераховувати Далі. Чи да, він, він, він знизу побежить зараз. Oh, да. <laughs> Чи правда, що вас безкоштовно? Пригощають хот-догами на заправках. Mm -hmm. Чи правда, що ви навчалися у Великій Британії? Хуй зонді туди і далі. Чи правда, що ви вмієте робити розклад таро? Тала дерево! -la. Oh. <laughs> Це зараз модна штука. І до речі, карти так само можуть щось підказувати. Судя судячи з того, що я верзюю іноді мені здається, що все ж таки я роблю розклад на картах таро. Карти Таро так. можуть навпаки питати в Олексія. Якщо я робив карти те. Таро, то можна спихнути на карти. Да, таро. Але так тепер карти питають Олексія, бо навіть вони не знають. Да, ще, ще, ще. Е, так, карт багато ростують людей. Чи правда, що? Щоправда, що ваші шантувальниці пропонували вам одружитися? Так. Чи правда, що ви робите уколи краси? Тут краще не на від... відповідь а на першу реакцію треба запитати а, а від попереднього питання продовження. Чи правда, що шанувальниці пропонують вам одружитися? чи Скільки? не вигнала після цього дружина з дому після таких пропозицій? Не вигнала а, а да, з гумором посилання до питання, чи живе в офіс в підвалі офісу президента. Олексію, а давайте спрогнозуємо все-таки на цей момент майже урочистий день в переддень практично дня незалежності України, що буде через 2-3 тижні, і таким чином перевіримо абсолютно серйозне питання. Через 2-3 тижні, тобто 10 вересня, я думаю, що буде те саме. Просто до цього може відбутися декілька іскравих подій, які нам спосподобаються апаратини коні збавовніної теми. А, а коли настануть от саме ті два-три тижні, щоб після них була перемога? Дивіться, Ми зараз зайшли в дуже цікаву фазу. Росіяни не можуть наступати, не можуть досягати жодних. Е Результатів, якщо подивитися на мапу з 10 липня, яка виклала Британський інститут вивчення війни, от по 15 серпня, тобто за 40 днів вони не просунулися майже на кілометр або два ціною величезних втрат. А ми просунулися так само, тобто тут взаємне проникнення. І вони просто жодної оперативної цілі захоплення будь-якого міста вже не досягнуть цієї війни. Російська армія була сильною, от такою, як вона була сильною всередині червня, вона вже не буде в цьому конфлікті. Вони вийшли на плато, і це плато почало похилятися. А ми зростаємо в бойовій мощі. Повільно, хотілося б швидше, але менше, менше з менше з тим, да, зросте. І коли ці дві графіки зійдуться, а ми, поки вони сходяться, ми б'ємо їх хімарсами, і безпілотниками, там артилерію і так далі. Так далі. І є неабиякий шанс насправді, що вони посипляться раніше, ніж ми набудемо спроможності угу. просто такий масований контрнаступ зробити там, угу. на двох трьох, трьох ділянках. Оці два три місяці зараз О, вже вона. Вона. Тижні. Да, да, да. вони. Визначать перебіг по подальших подій, чи це буде захоплення одного або ну? Наше просування на одній двох ділянках таке визначне. Чи це буде просто розм'якшення їх оборони? Я не знаю плани Генштабу, але, можливо, два основних варіанти. Або ми просто помагшувати, помагшувати, помакшувати, тому що ми е, знищуємо склади з БК з боєприпасами, командні пункти щодня 3-4 або 5 складів злітає в повітря російське. І командні пункти знищуються і особовий склад, тобто вони можуть просипатися більше. В Росії нема моделі насправді в державі, не тільки в а в державі, яка. Приписує російському громадянину або війському, як себе поводити, коли ти програєш. Бо такого і, вони, собі вони такого не були. уявляють. Їх угу. рольова модель десантніку фонтана. Поки вони наступають, навіть ціною величезних втрат вони на якоїсь там скрепі тримаються. Скрепа зламається, і угу. нічого їх не буде утримувати психологічно. Насамперед, якщо вони будуть відступати, угу. Нам потрібно один-два успіхи і угу. по мене Питання, яке не стосується війни, а стосується того, коли ми нарешті переможемо, і від вас, наприклад, до вас прозвучить пропозиція від кінопродюсера про О. стосовно зйомок в кіно. Головна роль. Це грати саме це, само, це так, самого чи? себе в фільмі про війну. Це так ні, це буде фільм, не зв'язаний зв це, це це за... Зараз питання. Це буде своє. акторська робота. Та, якщо гарна робота, гарне кіно, то залюбки за, за, жахи трилер. Щось зараз за, любки. вся країна почула. Ні, це буде комедія. Це а, буде комедія, комедія. комедія да, але прекрасно. головна роль залюбки. Отже, ми Клас. знаємо наступного роль. Знаєте, тут ще просили вам передати повідомлення. От напередодні у нас в ефірі була на зв'язку Ольга Полякова, яка символ руського міра в своєму житті. кокошник, спалювала, правда, це не горіла. Мишо, так, що чорний дим раніше для мене про просто... вона попросила вона попросила Мишо. запитати у вас що вона вам е, намагалася передати свої сири власного виробництва, а ви їй не відповідаєте. Ви не виходите на зв'язок. я вибачаюсь перед пані Ольгою і перед мільйоном тих людей, які мені пишуть повідомлення. Справа в тому, що у мене десь 70 повідомлень на хвилину. І якщо воно пішло по ленті я постричся, Я потім не знаходжу, не знаходжу фізично. Просто воно вийшло і так далі. Тому найкращий спосіб до мене достукатися це 15 повідомлень за хвилину або за годину. І десь я побачу, о людина пише одразу від. Приймаєте дар в вигляді сиру і долі повітря? Так, звісно, чому ні. Ну, ви знаєте, по чому кілограм? Краще не знати, я так розумію. Поляковські сири. Сири тут, ну, може, магазин такий. А чого вона знаючи, що я буду тут, не залишила просто п'яти. Випалювала Капоскі, вона так була занята, сама там не горіла. Могла лишити, до речі. Олексій, дякуємо вам. Удачі вам. Тримайте так марку до перемоги. Нехай ті мрії, про які ми всі мріють, пошвидше збуваються. Перемоги і миру. Ну і треба зазначити, що щопонеділка ви будете. Чути і бачите, але про це ця ця це вже буде Олексій так. Напевно, не в курсі, але ми плануємо те. Ми плануємо, що понеділка. Ваш комент, ну звичайно, не в прямому ефірі. Не називається будемо студії, перевіряти, що буде через 2-3 тижні або 4 місяці. Ми сподіваємося, що це стане гарною традицією О, ага. по понеділках. Олексій Арістович 아니, на на живу, сніданку. Звичайно, не наживо. Звичайно, не наживо та не наживо. Мене на <А> не, не можна прокидатися так. Це єдиний єдине Ні, не наживо. Ми знаємо, що вони всі... вас будуть бачити в нас сніданку, а... але вже ми продовжуємо. Тому що за кадром уже Джамала готується зайти в кадр, і ми це плануємо. чекаємо до зустрічі. Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з 1 плюс 1 продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з 7 до 10 години ранку і у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ та на YouTube-каналі Сніданку.